У 36-й окремій бригаді берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України прийняли на озброєння зенітну самохідну артилерійську установку «Тунгуска» і зенітно-ракетний комплекс «ОСА». Про те, як військові опановують нову техніку, далі наші кореспонденти.
Кожен тиждень навчання та тренування із залученням нового озброєння. Саме у такому напруженому режимі живе особовий склад зенітного ракетно-артилерійського дивізіону бригади берегової оборони Національного флоту. Адже знайти спільну мову із нещодавно отриманими Тунгускою та Осою необхідно якнайшвидше.
У нас є можливість для особового складу контрактної служби відправляти на навчання в навчальний центр «Десна». І щоб час не гаяти, у нас є фахівці, які служили на цих комплексах. Готуємо зараз в цій частині.
Керування цими комплексами здійснюється з рухомого пункту батареї управління та радіолокаційної розвідки. Саме за його допомогою визначають координати повітряної цілі.
Рухомий пункт розвідки і управління призначений для виявлення повітряних цілей, які знаходяться в радіусі 40 км. І за допомогою апаратури та телекодової інформації видаються дані про ці цілі на вогневі підрозділи, тобі ж на комплекси Тунгуску либо ОСА, які є в нашому дивізіоні.
Під час тренувань командир зенітно-ракетної батареї отримує координати цілі з командного пункту і проводить умовне знищення. Однак не останню скрипку у цій бойовій композиції грає рельєф місцевості.
Горы, конечно же, не мешают обнаружению целей в некоторых направлениях, где очень высокие горы, мы просто цель заметим на ближней границе зоны поражения. Это немножко усложняет нашу работу.
Незабаром особовому складу, що обслуговує Тунгуску та ОСУ, доведеться демонструвати свої навички під час перших спільних навчань з батальйонно-тактичною групою.